Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про монтаж ще одної теплиці. Це досить популярна конструкція, і популярність її заключається в тому, що вона, по-перше, дуже функціональна. Чому? Ви побачите після того, як ми зберемо цю теплицю. А по-друге, вона має дуже ергономічні розміри, тобто це розмір теплиці шириною 8 метрів, і цей розмір по ширині можна поставити будь-де, в принципі, де є така ширина, плюс-мінус. Ось, навіть на невеличкому городі, як в даному випадку, можна зібрати і поставити цю теплицю. І це теплиця, це формат, який дозволяє створити як теплицю для особистого використання, це раз, так і безпосередньо для бізнесу, тому що це вже формат комерційний, тобто 8 на 50, це, наприклад, 400 квадратних метрів, це вже теплиця, яка дозволяє заробляти і добре заробляти на вирощування. І так, починається монтаж. Монтаж починається з забивних свай, тобто це наша розробка, це сваї, які досить легко встановлюються, забиваються і мають досить добру несучу здібність.
Коротше, місця на об'єкті немає. <laughs> Приїхали аж на ціле поле, щоб розкладати пленку нормально, так як вона має бути.
Треба обов'язково місце для розкривання плівки і підготовки її до накриття. Тобто її треба розкрити, скласти і потім занести на теплицю. Як хлопці ось зробили. Розклали, і тоді вона досить легко розкривається в два шари. До речі, як ви бачите, теплиці, які накриваються в два шари, вони накриваються без натягу, тому що ця плівка повинна надуватися. І після того, як накрили плівкою, фіксується кліпсою пружини, це дуже практичний варіант. Він дозволяє герметично поєднати плівку на каркас і потім вже надувати. Даний формат теплиці, він має з двох сторін бокове провітрювання, фронтальне провітрювання, відкривається, закривається на редукторах, дуже зручно, дуже практично, дуже надійно. Така теплиця дуже класно працює як теплий період, а ось двойна плівка, яка коли вона надувається, вона створює такий дуже класний повітряний буфер. За рахунок цього вона краще тримає і тепло, і прохолоду, наприклад, в спекотний період. Дуже практичний та функціональний варіант. Теплиця Екстра. Вона має ширину 8 метрів, має вертикальні стінки, має фрамуги, має дуже функціональну конструкцію, де зручно підвішувати різне обладнання, рослини і все інше. Може зашиватися торці полікарбонатом.
Тому, кому сподобалась така теплиця, заходьте на наш сайт Теплиця Київ, обирайте варіант, який вам подобається, замовляйте, і ми виготовимо, приїдемо та встановимо. А далі ви будете отримувати великі врожаї. Живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу, отримуйте великі врожаї для задоволення і для фінансового благополуччя. І, до речі, у нас є телеграм-канал, де ми постійно постимо дуже цікаву інформацію. Це вижимка з практичних знань, вижимка про теплиці, вижимка по вирощуванню. Дуже цікаві і корисні поради. Ось там є все, що може пригодитися для теплиць, для вирощування в теплиці. Ну а з вами був Олександр. До нових зустрічей.